Прошу.
Так, доброго дня ще раз, шановні колеги. Дозвольте представити вам результати дослідження на тему фізично обґрунтоване комплексування видимих та інфрачервоних зображень із використанням моделі TeVNet. Сьогодні мультиспектральний аналіз активно використовується в різноманітних галузях, таких як безпека, автономне керування, медицина та також у системах дистанційного зондування. Особливу роль відіграє інфрачервоне випромінювання, яке дає змогу бачити, ой, вибачте, яке дає змогу бачити об'єкти навіть у умовах, умовах поганої видимості, наприклад, вночі або за несприятливих погодних умов. Проте класичні методи комплексування часто не враховують фізичні процеси, що лежать в основі формування інфрачервоного сигналу. Зокрема, мова йде про власне теплове випромінювання об'єкта, відбите випромінювання від навколишнього середовища та вплив атмосфери. Якщо ці компоненти не виділені або об'єднане зображення може містити суттєві спотворення, знижену контрастність та втрату температури, температурної інформації, що є критично важливим у задачах спостереження. Для подолання цих проблем я використовую модель TeVNet, згорткову нейронну мережу, яка виконує фізично обґрунтовану декомпозицію інфрачервоного зображення. Основна ідея полягає в тому, щоб не використовувати інфрачервоний сигнал у його сирому вигляді, а розкласти його на три ключові компоненти: це температурну карту, карту емісивності та карту відбитого випромінювання. Це відповідає фізичній моделі формування інфрачервоного сигналу, яка описується через закон Планка, враховуючи також атмосферну пропускну здатність і теплові характеристики навколишніх об'єктів. Ось у даному випадку можете побачити приклад зліва направо, це йде температурна мапа, емісивність і якраз відбита складова. Модель TeVNet складається зі згорткових блоків, що екстрагують ознаки зображення, після чого вхідні сигнали генерують кожну з трьох згорткових карт. Функція втрат була сформульована, так, це сама фізична модель, і функція втрат. Вона була сформульована таким чином, щоб врахувати не лише точність реконструкції спектральної густини сигналу, а і відповідність фізичним параметрам. Це температура, емісивність, до очікуваних значень. Завдяки цьому модель навчається не просто імітувати вихідні дані, а й будувати фізично осмислені карти, які зберігають температуру та структуру об'єктів сцени. Для навчання та тестування використовувався відомий датасет ел ел ве і пе, який містить понад п'ятнадцять тисяч пар інфрачервоних та видимих зображень. Зображення були отримані за різних умов слабкого освітлення, що дозволяло ефективно перевірити адаптивність моделі. Попередня обробка включала нормалізацію, видалення шумів та геометричну аугментацію.
Ну і знову ж таки тут можете побачити саму функцію втрат, яка використовувалась при навчанні. Після декомпозиції інфрачервоного зображення ми поєднували температурну карту з текстурними, з текстурною інформацією, взятою з видимого спектру. Результати показали значне покращення якості зображення. Ну, по-перше, зросла чіткість контурів об'єктів, особливо на фоні із низькою температурою. Зменшилась кількість артефактів, що виникали внаслідок відбитого випромінювання, і, головне, збереглася температурна достовірність самої сцени. Оцінювання результатів проводилося за допомогою безеталонної метрики Brisk. Ця метрика дає змогу об'єктивно оцінювати якість зображення з точки зору людського сприйняття без потреби в еталоні. Якраз таки застосування Brisk показало, що значення цієї метрики для комплексованих зображень після використання TeVNet були нижчими, ніж для початкових інфрачервоних та видимих зображень, що вказує на вищу якість результатів. Ну і е, у самому підсумку результати якраз таки дослідження демонструють ефективність використання фізично обґрунтованої нейромережі для декомпозиції. Е, в результаті отримали підвищення якості мультиспектрального комплексування. Такий підхід дозволяє не лише покращити візуальну е, складову, а й забезпечити збереження критично важливої фізичної інформації. Ну, зокрема, це температурні характеристики об'єктів. Ну і вже у подальших роботах планується розширити запропонований підхід на гіперспектральні зображення, а також вивчити можливості е, інтеграції TeVNet у реальні системи моніторингу, ну, зокрема для задачі автономної е, навігації та, наприклад, пожежної безпеки. Е, на цьому все. Дякую за увагу.
Дякую, дякую. Запитання, будь ласка, до Сергія Олександровича.
Можна, можна я питання задам?
Так.
Да, бувайте. Бу- Дякую.
От мені да, дуже цікава ця тема. Е, Можете відкрити слайд номер чотири?
Так.
Е, ну, це, да, а, і наступні також. Скажіть, будь ласка, як саме е, ця нейромережа здійснює цю фізичну декомпозицію на компоненти? Ну, пер- попередні ще відкрити.
Угу.
На попередній.
Е, так, ну, е, угу.
От, ні, ми, ми, мені цікаво от з точки зору фізики, яким чином е, можна відділити, наприклад, відбиту складову від складової власного випромінювання, яким чином може бути розрахована оця емісивність при е, великому різноманітті матеріалів і поверхонь, які е, в цій фоновій картині присутні?
Угу. Ну, по-перше, основна от задача і проблема полягала в тому, що на виході з інфрачервоної камери ми маємо тільки значення пікселів, ну, від нуля від, до двохсот п'ятдесяти п'яти.
Мгм.
Щоб якось вручну, без застосування нейромережі, отримати ці дані, треба знати, по-перше, калібрувальні характеристики самої камери, або в ідеалі мати доступ до самого ей пі ай. Ну, на жаль, у відкритому доступі в інтернеті нічого такого немає. Тому якраз таки і полягала задача створити нейромережу, яка буде орієнтовуватись на основне рівняння формування е, інфрачервоного зображення за допомогою камери. Е, І вона навчається якраз таки підганяти ці основні три параметри під це рівняння. Тут е, основне рівняння йде, але в реалі воно трошки спрощене, так як не враховується е, саме е, атмосферна прозорість. Ну, вважається, що вона стала для більшості об'єктів, тому рівняння в даному випадку спрощується. Тому е, на виході
Ні, ну як на мене, вибачте, оцю ко- останню компоненту взагалі можна викинути. Ну що там є, яке власне випромінювання атмосфери, це перше. А по-друге, е, от я конкретно спитала, у вас є, е, ну так, попіксельне, але ж ви не знаєте, який там об'єкт, і яким е, чином саме оцю еміс, емісивність, ну тобто коефіцієнт випромінювання це називається, да? Оця емісивність.
е, ми її чисельно саме не знаємо.
Я- Яким саме чином її визначити? М? Що ж?
Ми її саме чисельно і не знаємо. Це іде іменно приблизна карта, так як ну, самі значення на вході в нейромережу вони нормалізуються, і на вихід ми теж отримаємо нормальні. А якось їх перевести в реальні, це на даний момент, на жаль, неможливо. Можна застосувати, звісно, якесь лінійне перетворення, наприклад, до тої ж температури, і вже, основуючись на температуру, порахувати інші значення. Але це буде, на жаль, недостовірним, тому що ми точно не знаємо, знову ж таки, яка саме була температура в тому чи іншому пікселі. Тому ми в даному випадку тільки орієнтуємось на сам розподіл, і вже, е, е, маючи, наприклад, от в самій моделі для комплексування використовувалося саме відбите випромінювання. Е, е, і якраз таки це відбите випромінювання ми використовуємо для комплексування, тому що нам не важливо.
Тобто ви бере, у вас, у вас, вибачте, у вас вхід, вхідна картинка перша і остання, да? От вхідні дані ви звідки берете?
Вхідні, вхідна картинка ось, це ми маємо просто інфрачервоне зображення. На виході ми маємо три е, мапи. Ось. Вони всі е, відрізняються. Це розподіл емісивності, е, перша – це температура, і е, остання – це саме відбите випромінювання. Якщо можна, наприклад, знову ж таки подивитись на вхідне зображення і на останнє, то е, ми маємо набагато більше інформації за е, про відбите. І якраз таки використовуємо його.
Ну, так як вони у вас, вибачте, вибачте, так як вони у вас на різних слайдах, то поверні- порівняти отак от візуально, ну, взагалі їх неможливо.
Угу. А.
Е, Тому що ви зразу виклали ту декомпозицію, і ніде не показавши, де у вас е, вхідне зображення.
Угу.
Тому е, дуже важко оцінити, насправді, що ж ви там робите, ну, от при е, наявності о, тих результатів, які ви показуєте.
Угу. Угу.
Ем, ну, а, а, добре, а тоді на дев'ятому слайді, мені здається, що там ви, е, ви показали, от дев'ятий слайд.
Ось.
О, а, ні, тут що, видиме?
Е, Це вже результати комплексування із застосуванням оцієї якраз таки відбитої компоненти.
М, Ну, добре, але було б непогано, щоб ви всі три, ну, всі чотири тоді, навіть п'ять, да, з видимим зображенням докупи, звели все це на один слайд і, і дійсно показали, яким чином е, оце декомплексування, е, який результат воно дає в порівнянні з е, проміжними мапами цими всіми.
Угу. Угу.
Ну, бо, бо, бо не зрозуміло. Ну, ну, я от, наприклад, не бачу, чим сильно відрізняється тут е, друга від третьої, або е, карта відбитого, то як у вас на попередній картинці, ка- карта відбитого.
Добре. Воно від... Воно насправді відрізняється, як мінімум, можна ось подивитися, що е, ті ж самі деталі е, дороги, які на тому ж інфрачервоному не видні, на е, самому видимому зображенні нашому вхідному вони дуже затемнені.
Точно.
І якраз на результуючому ми маємо е, набагато засвітленішу іменно картинку, без втрати деталей.
Серйозно? Ну, може. Ну, я не бачу. Ну, добре.
Ну, Вікторія Вікторівна, якщо, якщо звести, якщо звести на е, одному слайді багато картинок, то точно вже не буде видно деталі, тобто тут, да, тут
<laughs> Може, хто бачить. Може, хто бачить. І,
Ось, так.
я думаю, що це з міркувань.
ну, і тут можна, ко- ну, можна ж взяти елемент, елемент, не всю картину разом, а елемент там, де ви це бачите або не бачите. Да?
От.
Виділяєте частину дороги, да?
Добре. Угу.
Показуєте: бачу, бачу, не бачу. Отут, от, є, в- в- ну, масштаб, масштаб же ж тут який дрібний. Тут у вас на одній картині, е, я не знаю, скільки тут метрів, е, двадцять помістилось, да? Е, в- вздовж дороги і, і ширина дороги метрів сім-десять отут у вас.
Угу.
Так, ну, ну, ну не видно тут нічого. Тому виділіть якийсь фрагмент.
Ну, добре, я врахую це добре.
Ну, все, дякую.
І ще, будь ласка, запитання.
У мене питання є, можна?
Угу.
Да, будь ласка, будь ласка.
Я, можливо, це уточнююче питання, але можете ще раз показати е, слайд чотири? Да, оцей. Наскільки я зрозумів, ліворуч це температура, середня це те, що ви називаєте емісивність, а третя відбита складова.
Так. Емісивність. Угу.
От дозвольте мені з вами трошки тут не погодитися стосовно, наприклад, емісивності. Якщо ви подивитесь на машину, так, то єдине припущення, яке я можу зробити на середньому слайді, що капот у машини, ні, будь ласка, поверніть назад.
Ну, та це випадково.
Капот у машини і сама машина викрашені якимись різними кольорами, абсолютно різними, з різними емісивностями.
Ну, так.
Ну, так щось важко в це
Та ні.
Ну, так, так двигун, коли працює, він температуру видає.
повірити.
Це якщо так коротко.
Так, емісивність до температури, вибачте, а що таке емісивність, як ви вважаєте?
Е, ну, це зараз. Е, Сама іменно от е, здатність якось е, матеріалу е, до віп- випромінення. Ну, іменно в е, модель, межах цієї моделі вона розглядалась саме так.
Е, ну, от, е,
Насправді це відношення чогось до чогось, да? І від температури залежність е, отака не може бути емісивності.
Ну, так.
Тобто емісивність від температури е, якимось чином все-таки залежить, але не так. Тобто у вас тут на цій картинці очевидно, що е, перепад температури відбитий, а не стільки, а не емісивність. Не кажучи вже про те, що метал, е, коефіцієнт випромінювання металу у вас суттєво нижчий, ніж коефіцієнт випромінювання абсолютно чорного тіла, який там одиниця, да? Е, а тут теж щось дуже не- незрозуміло, чесно.
Мгм. Ну, так ми, на жаль, не знаємо саму, е, самі ці коефіцієнти для матеріалів.
ну, е, от послухайте, да, д- давайте, давайте, е, я вам е, в питанні е, е, надавав підсказку, як вам з'їхати.
М.
А ви не зрозуміли, ви просто не розумієте, що таке емісивність. Якщо припустити, і це припущення більш е, достовірне, ніж інше, що машина все ж таки однаковим чином ви пофарбована, то на карті емісивності вона б мала б виглядати однаково, а точніше скло і е, гума і е, метал могли б відрізнятися, але аж ніяк не капот і, е, і, і, і щось інше, е, і, і все, все інше. От. Стосовно людей, знов таки, е, значить, у вас емісивність, е, ну, не знаю, може в різні ці, це ж солдати, я так розумію, можна в різну форму одіти.
М, Звичайні, зв- звичайні люди, але там дуже багато зображень з е, світловідбиваючою саме, саме одягом.
Е, е, тому е, сумнівним виглядає, що це карта дійсно емісивності. На карті емісивності у вас би автомобіль виглядав, е, виглядав однаково. Ну, принаймні, скло могло б відрізнятися від е, металу якимось чином. І то, ну, да, скоріше,
Ні, тут, можливо, Геннадій Євгенович, я думаю, тут зворотній контраст просто. Тут у нього е, менша емісивність світла, а більша че- чорна. Тут просто зворотній контраст.
ну, скоріше всього, скоріше всього, так.
Ну, да, да.
Е, е, тому тут е, якось так не дуже переконливо виглядає. От. А стосовно відбитого, я взагалі, взагалі тут е, просто навіть, навіть не коментую. От, тому що якщо емісивність у вас невідомо що, то як ви відбиту визначаєте? Ну, і взагалі, як ви відбиту можете відрізнити від того, що вона саме випромінює?
Ну, ну, от я саме це і хотіла спитати, але я так і не зрозуміла теж. Вибачте.
Ну, як мінімум, навколо того ж автомобіля ми маємо е, більше деталей інформації.
Ну і деяких е, теплих е, об'єктів. Наприклад, ось за цією людиною можемо побачити ту ж саму каналізацію, яка на звичайній температурній мапі дуже погано видно. Ну і знову ж таки на тій же емісивності. От за рахунок таких деталей і потім покращується якість, е, інформативність зображення.
Каналізацію добре, Сергій, а от людина, сама людина, вона є хорошим тепловипромінюючим об'єктом, так? От, ну, вона, от п- шкіра майже там е, абсолютно чорне тіло. На ній є одяг, який не є абсолютно чорним тілом. Але згідно з цієї картинки виходить, що людина відбиває краще, ніж металева поверхня машини. Ну це ж з точністю до навпаки. Розумієте, людина краще поглине. Е, е, Ну, тобто у вас сума всіх цих коефіцієнтів, да, відбивання, випромінювання, е, пропускання, і що там ще, поглинання дорівнює одиниці.
Ну, зараз.
Да? От одне збільшилось, інше зменшилось.
Mm.
А у вас виходить, що, е, виходить, що людина у вас і випромінює краще, і що там, і, ви- і відбиває краще.
Ну, так.
Оце, ну, протиріччя. Ну, згідно з цієї картинки, мапи.
Угу.
Якось не, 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 не зрозуміло. То- Тому і було ж питання тут у мене, і от е, Геннадій Євгенович продовжив, і- і- я- як ви це розділяли? От який тут фізичний принцип розділення, і він залишився незрозумілим. Хоча це дуже цікаве питання, насправді.
Може, пропозиція є, чи не пробували ви шукати десь реально декомпозовані такі зображення якимись фізичними методами і підставити вашу модель ці зображення і подивитися, як воно буде працювати з, значить, отриманими такими декомпозованими зображеннями, отриманими іншими методами.
Ну, якраз таки я і шукав, е, знайшов цю модель, вона поперед...
Не модель, а зображення, зображення, якісь готові зображення, які, яких ми можемо бути впевнені, що вони декомпозовані правильно.
А, зображення самі.
Тобто тут питання до того, що е, з фізичної точки зору є е, висока ймовірність того, що у вас все пішло неправильно. А, якщо взяти якісь тестові зображення, тоді можливо було знов-таки або підтвердити, або, можливо, використати їх знов-таки для навчання вашої моделі, як певні реперні точки, і далі, значить, з цього
Ну так, а
Е,
стартувати.
питання, на чому навчалась та модель? На яких даних?
вона навчалася е, на... Вона, по-перше, це самонавчання. Це, я так зрозумів, до чого йде питання. Е, в тому то й полягала проблема, що ми не маємо ніяких реальних даних і реальних зображень з тими ж температурними мапами. І тому е, треба було накласти фізичні обмеження, щоб модель сама навчилася розділяти їх. Ну, ось, можливо, якраз таки, що вона не до кінця ще прям достовірно це робить.
Ну, ви не, ви не накладали. Фізичних обмежень ви не накладали, бо фізичне обмеження – це, ну, не просто ви написали якісь рівняння, а які вхідні дані можуть бути, числові конкретні.
Якась конкретна фотографія, да, от де ви розумієте, що от у вас та, мапа емісивності, от у вас там мапа відбитої складової, і ваша модель хоча б на одній точці має це перевіряти, що е, значить, ваші параметри, які ви заклали в рівняння, вони щось реально дають з фізикою. А так просто взяти рівняння і намагатись його підганяти е, суто формально математично, тут тоді немає фізики насправді. Це проблема цих так званих, значить, нейромереж з розуміння фізики. Ну, якщо вони представляють туди фізику, то виявляється в результаті, що воно, да, фізику воно насправді не бачить.
Ну, зрозуміло. Ну, я ще подивлюся саме про цю модель. Е, скоріше за все, треба буде тоді е, далі вже на основному захисті е, додати е, саме конкретне спрощення рівняння, трошки детальніше це розказати і іменно пояснити, як це відбувалося.
Ні, ще раз, питання не в моделі. Питання в тому, що у вас ви не знаєте, на що натягувати вашу модель.
Угу. Ну, так, я зрозумів.
Бо вона, от, якщо, якщо тільки вхідне зображення, вона може ваша модель видати що завгодно.
Вона.
Да.
А якщо у вас немає точки, от, значить, е, якогось хоча б, ну, ну не одного, звісно, а декілька хоча б треба таких зображень мати, де можна буде порівнювати з тим, що е, точно правильно декомпозовано.
Угу.
Так, а це питання, скільки зображень взагалі аналізувалось?
В даному випадку двісті сорок пар було зображень. Ну, знову ж таки, я старався брати зображення в оригінальному розмірі без обрізання, щоб зберегти максимальну кількість деталей. І, ну, додатково ще додавалися деякі шуми при навчанні і повороти. Ну, і знову ж таки, попередньо ще був проведений кластерний аналіз самого датасету, із п'ятнадцяти тисяч зображень було виділено, якщо не помиляюсь, там двісті чим-то зображень, це виходить двадцять сцен різних. Ну, типу, не тільки от одна ця сцена з різними там варіаціями, а різні зовсім були. Ну, щоб максимальна була кількість різноманіття.
А двісті сорок пар, що мається на увазі пари?
Ну, і видиме інфрачервоне зображення. Ну, для самої TeVNet інфрачервоні, тільки далі для комплексування вже її видимі використовувалися.
А. Тобто для червоних, для інфрачервоних все ж таки тільки, тільки інфрачервоні.
Ну, сам датасет, він... Е, так, так.
Угу. А можливо, а, можна, да, ще останнє.
Ще запитання?
Можливо, якщо якусь взяти модель, яка одразу буде об'єднувати інфрачервоне і видиме зображення, от може на цьому щось зіграє.
Але теж під питанням, але ну, хоча б так.
Ну, так.
Ну, можу ще дати підказку. Можу ще дати підказку. Насправді, от е, будь-який тепловізор, ем, коли ви виставляєте там ем, рівень е, коефіцієнту цієї емісивності, так, він видає е, карту теплового поля, певну. Але він задає оцей коефіцієнт емісивності вже по всьому полю од- однаково. Тобто це також можна е, використати я- як вхідне зображення для того, щоб мати якусь прив'язку до, до фізики.
Угу. Ну, я дивився в самих характеристиках.
Тобто ви можете на- набрати вхідних зображень з, з наперед заданими коефіцієнтами емісивності від, там, від нуля до одиниці.
Угу. Угу. Добре.
Можливо, це я- е, буде працювати якимось чином. Ну, хоча б в ц- в цьому аспекті. Ви отримаєте різні вхідні зображення для різних заданих коефіцієнтів емісивності.
Ну, я зрозумів, це заздалегідь трошки вже е, мати якісь результати і вже потім, відштовхуючись від них, так, навчити.
Ну так, ну так. Ну, бо якщо я правильно зрозуміла, ну от те, що Станіслав е, Вікторович хотів сказати, ви можете в це рівняння додати е, член, там, наприклад, з вагою е, зображених е, елементів, да, там, людей, машин і так далі.
Угу. Угу.
І воно, і вам нейромережа видасть прекрасно, підгоне сама під себе. Чи не так? Якусь придуману.
Ну, так, має сенс.
І ще, будь ласка, запитання.
Ну,
Віта Вікторівна, прошу.
ні, дякую, мене немає вже.
Нема вже? Так.
Ні, ні, ні.
Нема більше запитань ні у кого? Тоді подякуємо Сергію Олександровичу.
Угу.
Є ще тиждень над чим попрацювати до захисту і відповісти на ці питання, які е, задали е, ну, при обговоренні.
Угу.